Час від часу пишуть з того чи з іншого міста про чергове загострення і що там відбувається. І цього разу кілька днів назад написав мені хлопець із Чернівців. Я успішно загубив його повідомлення в Телеграмі, і в Телеграмі буває, якщо щось треба знайти, то то неможливо. Бо в мене сила силена тих повідомлень, і таке враження, що Телеграм його від мене чи то ховає, чи то що він робить, бо через якихось кілька тижнів, зовсім в той момент, коли воно мені і не треба, воно знайдеться. То я перекажу, що відбувається. В Чернівцях поміняли їхнього того головного ТЦКшника на якогось із Сходу. Привезли зі Сходу чи то колишнього військового, чи то діючого військового, і він там взявся реорганізовувати їхню ту всю діяльність. Як ви знаєте, Чернівці, вони були першим містом, які ввели в цю інновацію зустрічі потягів на вокзалі. Тому що сила силена народу через Чернівецьку область прямувала до румунського кордону, і зараз це також можливо робити. Ну і головним транспортним вузлом то були вокзали, автовокзал і залізничний вокзал. З автовокзалами, чи як там, з автобусами трохи простіше, бо в них там блокпости є дорогою, є блокпости за Хотином в Атаках, вже на цьому правому березі Дністра. І там якесь число народу відловлювали. Ну і також на в'їзді в Чернівці також там були якісь блокпости. Ну, на в'їзді в великі міста вони такі є. Чернівці не є якимось виключенням із цієї лінійки. Ну, але залізничний вокзал, він там чи не самий перший був окупований ТЦКшниками, і там хапали, везли той народ до ТЦК без розбору. То ця практика продовжується, і вони покращують, чи як там, впроваджують якісь нові методи роботи. Вони можуть, ці хлопці, ці керівники ТЦК, начитатися щось на кшталт, як виловлювали злочинців по Нью-Йорку. Наприклад, в 90-х Нью-Йорк був таким собі небезпечним містом. Особливим небезпечними місцями були станції метро. І ніякого фінансування не вистачало, щоб то все виправити. І новий керівник того департаменту Нью-Йоркської поліції, він то все зробив по скраму, аджайлу і Щось на кшталт цього підходу запровадив. Вони проаналізували, де найбільша кількість злочинів відбувається, проаналізували час, і замість того, щоб збільшувати просто присутність поліції на всіх станціях метро, вони і переміщували їх саме в ці точки і в саме потрібні моменти, в саме потрібні часові діапазони. І вони там нормально повідловлювали тих злочинців. А решту часу поліція або була рівномірно розподілена, або мала там зміни і перерви між змінами побудовані таким чином, що коли нічого в місті не відбувається в ті часи, то вони просто були там на вихідних, на відсипних, десь вдома, ну, третє, десяте, одним словом, ось так вони то побудували. І дуже в короткий час, там за якийсь рік-два, вони ситуацію виправили, і зараз метро в Нью-Йорку є абсолютно безпечним місцем. Там не ховаються від спеки безпритульні шизофреніки, так як ото було десь там у Флориді, де українську дівчину вбив якийсь там шизофренік ножем, штрикнув її там в шию і пішов десь далі. Ага, таке от трапилось. До чого я це все веду? До того, що якими би вони там, ті ТЦКшники, вам кровавими кровопивцями і злочинною владою не здавалися, все ж таки вони теж якось змінюють свою поведінку, аналізують те, що відбувається, свою ефективність, присутність людей на вулицях, зміну поведінки цієї їхньої потенційної здобичі, і вони теж доволі раціональні і адаптивні. І Чернівці, Чернівецька область якраз на передньому фронті цієї адаптації, на передньому краю. Так як Одеса в свій час почала автобусифікацію, ця практика поширилась на всю територію України, так само в Чернівецькій області запровадили ці всі мобільні блокпости, які переміщаються по всій області, там якісь патрулі в автомобілях, які просто їздять по вулицях. Ну, то зараз в Чернівецькій області відбувається наступний той виток цього адаптації, покращення. Тож, якщо ви туди збираєтесь, то майте на увазі, треба розуміти, куди ви їдете, треба це робити максимально раціонально, правильно, безпечно. Там без допомоги на місцях вам не обійтись, без задіювання когось із вас, числа ваших рідних, знайомих, жінок, пенсіонерів, вам теж то все не втілити. Тому час оцих от сів у якусь там маршрутку, кудись доїхав, вийшов, подивився, де кордон і пішов, вони закінчили ще в якомусь, мабуть, в 23-му році, на початку 23-го року. І вони ці часи вже ніколи не повернуться.
Тому будьте обережні, дійте раціонально, плануйте ці ваші подорожі. І що, зустрінемось по цей бік кордону.